Трошки я відійшов від хреста. Оце краєвид з гори Маковиця над Яремче. Трошки я відійшов для того, щоб показати інші гори, бо їх з хреста не видно. Оце в нас Синячка. Оце там трошки за деревами видно Яремче. Оце от у хмарах за березою, оце є Довбушанка. Далі оце пішов Явірник Горган. І далі отут от видно, оце таке видно без дерев, це є полонина Явірник, оце де будиночки Едельвейс. Далі оце на горизонті це Хом'як, а ближче оце гора, це Круглий Явірник. Дуже красиво, однозначно варто для того, щоб піднятися. Тут дуже простий підйом. Я йшов з Дори, але найближчий це просто з Яремче піднятися. Можна через каміння Довбуша підніматися. Найкрасивіший, я думаю, маршрут. А потім можна спуститися по кільцю прямо в Яремче.